Росія не винна у проблемах України. Глава російського МЗС Сергій Лавров знову переконує світ у тому, що причиною кризи в Україні є не російське втручання. Мовляв, виною всьому різниця у поглядах націоналістичного заходу і південного сходу. А потім очікувано наполягав на тому, що в Україні немає російських військ, попри сотні доказів втручання у конфлікт на Донбасі. Згадати б лише російські танки, які активно використовують терористи. Потім Лавров традиційно пообіцяв, що в Росії докладуть максимум зусиль, аби в Україні настали мир та спокій.
Мы, по крайней мере, будем, как я уже сказал, добиваться незамедлительного прекращения огня. Об этом мы в том числе сегодня в качестве главного приоритета будем говорить в нормандском формате, с тем, чтобы наши западные партнеры, в данном случае Франция и Германия, которые участвуют вместе с Россией и Украиной в этом формате, чтобы они возвысили свой голос и призвали украинское руководство не допускать скатывания к военному сценарию в очередной раз.
Спроби ізолювати росіян не дадуть результату. Так Лавров прокоментував слова президента США Барака Обами. Останній напередодні заявив: Сполучені Штати Америки разом з партнерами з НАТО протистоять Росії задля захисту демократії і суверенітету України. За словами Обами, Росія зараз перебуває в поганому становищі. Вона ізольована, а її економіка розірвана на частини.
Отношения между Москвой и Вашингтоном серьезно обострились. Администрация США свернула двусторонний диалог по большинству направлений. Мы призываем американских партнеров вернуться на путь конструктивного взаимодействия как по двусторонним вопросам, так и на мировой арене, где наши страны несут особую ответственность. Причем диалог такой возможен, конечно, только на основе равноправия и учета интересов друг друга.
Хоча президент США та очільник російського МЗС мають несхожі думки, Лавров намагається запевнити світову спільноту, що холодної війни не допустить.
Мы не хотим и не допустим никакой новой холодной войны. Наши западные партнеры должны понимать, что обеспечение безопасности в современном мире невозможно через попытки односторонних действий, одностороннего давления на партнеров в совместной работе. Работа совместная от этого серьезно страдает.
Москва зацікавлена у розвитку співпраці з Євросоюзом, адже лінія Брюсселя у зв'язку з українською кризою призвела до політичних та економічних колапсів в Росії. Лавров навіть визнав, що зараз в ЄС висловлюються різні точки зору щодо російсько-українського конфлікту, але вирішив не звертати уваги на те, що пропутінську позицію підтримує меншість.